Тарифи на електроенергію вже з червня можуть зрости вдвічі. Орієнтовна ціна кіловата дві гривні вісімдесят вісім копійок. Чи готові ви платити більше?
А в мене є варіанти? Ну от єдине, що ми не маємо змоги не платити, того що буде ще пеня і буде накопичуватися, і легше від того не буде.
Так, готова.
А чому?
Ну, тому що я знаю, що, що обстріли були, і на це на ремонт потрібні гроші теж. Так що, в принципі, да.
Ми до всього зараз готові в наш час. Мусимо платити, бо треба, державі треба допомогти. І не тільки державі, самим собі. Так, я думаю, будемо платити, а куди ми дінемося?
Наразі під час війни трохи негативно, але якщо е, м, виходу нема, якщо е, та, е, таки підвищать тарифи, то будемо платити.
Ну, я особисто так.
А чому?
Ну, поки якби, це під, для мене особисто тариф під'ємний, тому якби, я готовий. Можливо, для когось, кому це тяжко, це можна поспілкуватися з ними окремо. Для мене під'ємний тариф абсолютно. Я з розумінням відношуся до цієї, цього питання. Друге питання – юридичні особи. Якщо по них підніметься тариф, там уже буде питання, там уже бізнесу не буде. А по фізичним це абсолютно якби, поки лояльний тариф, як на мене.
Не готова.
Чому?
Тому що зарплата ж не підростає, а так не готова.
Якщо потрібно, я думаю, що це потрібно робити. Бо ми ж теж якось повинні підтримувати економіку. Конечно, было бы неплохо, если бы <laughs> зарплаты были тоже побольше. Ну, а так, надо платить, я считаю.
Якщо я скажу, я готовий платити, от, допустим, чи той, той бізнесмен може там платити образно, от, а більшість людей не готова, то що, що, що я маю тут цього казати? Я маю казати ні.
А тарифи на електроенергію вже з червня можуть зрости вдвічі. Орієнтовна ціна кіловату дві гривні вісімдесят вісім копійок. Чи готові ви платити більше?
Ну да, що? Ну, у нас, е, ну дивіться, да, зараз е, Росія атакувала, так, і дуже много матеріалів там і привезли, і зробили. Ну, звісно. Ну, а що робити? Якщо треба платити, то будемо платити. Головне, щоб жити в Україні.